Видатний німецький письменник, філософ, учений Йоганн Вольфганг Ґете, за силою впливу, який він мав на розвиток європейської цивілізації, подібний до титанів епохи Відродження. Вважається засновником сучасної німецької літератури, був лідером романтичного руху «Буря й натиск». Уже перші кроки в літературі зробили ім'я Ґете відомим усій Європі і поставили його на чолі європейського просвітницького руху.
Йоганн Ґете народився у старому німецькому торгівельному місті Франкфурті на Майні. Його батько був із тих, хто, не задовольнивши своїх амбіцій, намагався дати дітям більше можливостей і дав їм повноцінну освіту. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Йоганн відправився в Лейпцизький університет. Свою вищу освіту завершив у Страсбурзькому університеті в тисяча сімсот сімдесятому році, де захистив дисертацію на звання доктора права. Зустріч з Гердером, який ознайомив його зі своїми поглядами на поезію і культуру, була переломом у творчості Ґете. Він знайомиться з молодими письменниками Ленц, Вагнер. В ньому прокидається зацікавлення народною поезією, а також зацікавлення Гомером, Шекспіром. Наступні роки проходять у інтенсивній літературній праці.
Найбільше художнє досягнення Ґете – грандіозна драматична поема «Фауст», над якою він працював майже все життя. Образ ученого чарівника Фауста, взятий з народної легенди, в драмі Ґете зазнає складної еволюції, втілює суперечливий розвиток світогляду самого поета і боротьбу ідей, служіння науки народові, глибока віра в творчі сили людини, в краще майбутнє є ідейним висновком поеми.
Протягом усього творчого шляху Ґете працював над трагедією «Фауст». У тисяча сімсот сімдесят третьому — сімдесят п'ятому роках він створив перший начерк Фауста, де містилися основні сюжетні моменти. У тисяча сімсот дев'яностому році був опублікований «Фауст», фрагмент, своєрідний скорочений варіант Прафауста. Його дуже високо оцінив Шиллер, з яким у Ґете склалися тісні дружні стосунки. Шиллер спонукав автора до продовження Фауста. Ґете завершив працю над Фаустом у тисяча вісімсот тридцять першому році. Повністю трагедія була видана у тисяча вісімсот тридцять другому році, у першому томі його посмертного видання творів.
Творчий шлях Ґете прийнято ділити на два періоди – ранній або штюрмерський і веймарський.
З найбільшою силою творчий геній Ґете виявив себе в ліриці. Вірші Ґете почав писати із семилітнього віку. У штюрмерський період у його ліриці переважають теми природи і кохання, тісно пов'язані з традиціями німецької народно-пісенної поезії. Крім ліричних віршів, Ґете створює зразки піднесенної патетичної поезії, зокрема вірші-гімни, сповнені волелюбного просвітницького пафосу.
Лірика Ґете веймарського періоду позначена інтересом до культурних, духовних, художніх цінностей античної та східної культур, що знайшло відображення в його поетичних збірках «Римські елегії» тисяча сімсот дев'яностий рок та «Західно-східний диван» тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рок.